Привіт, Запоріжжя! Шевченківський район. Всім відомий будинок на Іванова. В ньому продається шикарна квартира. І це не просто квартира, це місце, де хочеться жити. Ідеальний будинок, широкі під'їзди, закрита територія. Будинок під умілим керівництвом О С Б Б, автоматичні ворота, паркомісця, зелена алея, дитячий майданчик і навіть салон краси просто у дворі. Будувався для вищого керівництва Мотор Січ. Чи треба далі казати про якість? Локація «Мрія», поруч А Т Б, Єва, Приватбанк, школи, садочки, аптеки та кав'ярня «Золотий ключик» прямо в будинку. Двокімнатна квартира, шістдесят чотири квадратних метри, світлі кімнати, якісний ремонт, нова проводка, утеплені балкони, інверторні кондиціонери в кожній кімнаті, простора кухня, збільшена за рахунок балкону. Кухні з таким плануванням, ну, у сучасних новобудовах. Залишається вся техніка та меблі. В квартирі багато шаф, багато місця для зберігання і між кімнатами в коридорі є ще додаткова кладова. А біля під'їзду є власний щиток, де можна зарядити електромобіль. Це просто must have у двадцять п'ятому році. Ця квартира сподобається кожному. Тут я не перебільшую. Таких будинків і таких квартир у нас в Запоріжжі не так багато.